Шановні наші військові, сьогодні ми передаємо у черговий раз вам паливозаправник із наших можливостей грошового забезпечення, яким ми можемо вас підтримати. За дві тисячі двадцять четвертий рік наша невеличка Дмитрушківська громада надала допомоги військовим більше п'ятнадцяти мільйонів. Зараз ми разом склали кошти і із Паланською громадою, яка внесла левову частку, ми меншу частину, купили паливозаправник та передаємо нашим бійцям із територіальної оборони. На мою думку, це буде хороша їм підтримка.
Дякуємо від сто шістдесятого батальйону Уманської територіальної оборони, дякуємо Дмитрушківській та Паланській громаді за постійну підтримку та допомогу е, в наданні коштів, е, особливо на цей паливозаправник. Відтепер наші військовослужбовці зможуть безперебійно постачати пальне для наших бойових підрозділів, для того, щоб ми успішно виконували задачі в зоні виконання бойових дій та нищили ворога. Дякуємо вам.
Сьогодні дуже приємний момент. Ми разом з Дмитрушківською сільською радою, об'єднавши свій фінансовий ресурс, купили дуже важливу спеціальну техніку для нашої територіальної оборони. І можу тільки порадіти тому, що дві невеличких місцевих громади виділяють фактично більше десяти відсотків своїх бюджетів на підтримку Збройних сил України. І думаю, що багатьом громадам треба підтримувати такі ініціативи, бо у нас єдине завдання – перемогти нашого ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Хочу в свою чергу подякувати територіальній громаді Паланській та Дмитрушківській, оскільки неодноразово надається допомога, дуже суттєва допомога. На даний час це паливозаправник, який дуже потрібний для виконання бойових завдань, який на днях поїде туди в зону бойових дій і буде виконувати своє завдання за призначенням.
Загальна вартість паливозаправника складає майже три і дев'ять мільйона, і ми зібрали цю суму завдяки нашим двом бюджетам.